Першого липня в понеділок у Верховній Раді керівники всіх політичних фракцій не доклали жодних зусиль до того, щоб був висунутий на порядок денний дуже важливий законопроект, який стосується протидії дискримінації в Україні. Висунення його до порядку денного і подальше ухвалення є обов'язковою вимогою, яку ставить перед нами Європейський Союз напередодні Вільнюського саміту, аби в майбутньому укласти з Україною безвізовий режим. Така, такий вчинок керівників всіх політичних фракцій фактично означає, що вони вкрали у всіх громадян України право безвізового в'їзду до країн Європейського Союзу. На це не наважились навіть депутати Молдавії, оскільки вони прийняли всі необхідні законопроекти і в результаті через півтора року вже громадяни Молдавії зможуть безвізово їздити до країн Європейського Союзу. На це також не наважились ні депутати е, Західних Балкан. Лише українські депутати наважилися на цей крок. Звичайно, ми розуміємо, чому вони на це наважилися, а скільки, оскільки вони вже зараз їздять безвізово до країн Європейського Союзу, так як вони користуються безвізовими паспортами. В зв'язку з цим ми звертаємося до посольств всіх країн Європейського Союзу тимчасово обмежити безвізовий в'їзд за дипломатичними паспортами на територію їхніх країн керівникам всіх політичних фракцій, які першого липня вкрали в українців можливість безвізово їздити до Європейського Союзу. А саме Олександру Єфремову, Арсенію Яценюку, Віталію Кличку, Олегу Тягнибоку та Петрові Симоненко. Ми просимо посольств застосувати до цих осіб загальні правила візової політики, які застосовуються до всіх простих громадян України. Сьогодні ми персонально передамо звернення до декілька посольств країн Є С. Всі інші посольства отримають наше звернення поштою, оскільки це досить фізично складно обійти всі двадцять вісім посольств. Ми свою акцію починаємо від польського посольства. Далі наш маршрут буде рухатися в напрямку до угорського посольства, французького посольства, німецького посольства та австрійського посольства. Кінцевою точкою маршруту буде представництво Є С. Отже, ми розпочинаємо свою акцію. Ми будемо зараз намагатися достукатися.